Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині силовики викрили шахрайський кол-центр. Трагедія на Рівненщині. Чоловік облив бензином і підпалив дружину і себе. В Іспанії знайшли мертвим експосадовця Ем Ве Ес України. двадцятого липня у Дубівській громаді попрощалися з воїном Петром Якимчуком, який загинув під час боїв на Запоріжжі. Петро Якимчук загинув другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час штурмових дій у районі населеного пункту Степове Запорізької області. Тривалий час його вважали зниклим безвісті, але тепер захисника провели в останню путь в рідному селі Дубове Ковельського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює глибокі співчуття родині та близьким. Честь і слава воїну. сімнадцятого липня на Волині правоохоронці разом із ес бе у викрили шахрайський кол-центр. Про це повідомляє поліція Волині. Його працівники телефонували людям, представлялися працівниками банків та виманювали гроші. Обдурювали не тільки українців, а й мешканців європейських країн.
До злочинної діяльності було залучено понад двадцять осіб. Для організації шахрайської схеми злочинці орендували офісне приміщення. сімнадцятого липня за силової підтримки спецпідрозділів КОРД та РПОП правоохоронці провели дев'ять санкціонованих обшуків у приміщеннях так званого кол-центру, за місцями проживання фігурантів і причетних, а також у їхніх транспортних засобах. В ході слідчих дій вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, грошові кошти, а також чорнові записи, що містять відомості про протиправну діяльність.
Поліція викрила кримінальне провадження за фактом шахрайства. Наразі правоохоронці встановлюють коло причетних, хто саме організовував і, скажімо так, працював у шахрайському кол-центрі. У ніч на шістнадцяте липня на проспекті Молоді в Луцьку стався кривавий конфлікт. Під час сварки тридцятип'ятирічна жінка кілька разів ударила свого співмешканця ножем у спину. Сталося це в під'їзді будинку. Постраждалого терміново госпіталізували. Його стан наразі контролюють лікарі. Про це інформує прес-служба Волинської обласної прокуратури. Нападницю затримали і суд уже обрав їй запобіжний захід – домашній арешт. Жінку звинувачують у тяжких тілесних ушкодженнях, за які їй загрожує від п'яти до восьми років тюрми.
У Луцькому районі в селищі Торчин сталася пожежа в господарській споруді, внаслідок якої постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Повідомлення про займання надійшло близько вісімнадцятої нуль нуль двадцятого липня. Пожежники оперативно ліквідували вогонь менш ніж за годину. Власник будівлі отримав поранення та опіки, був госпіталізований до лікарні. Попередньою причиною пожежі вважають коротке замикання електромережі. Сезон відпусток у самому розпалі і сотні туристів вирушають на Світязь. Та відпочити тут можна не лише біля води. Ліси навколо озера теж справжня знахідка. Тут пролягають екостежки, якими огляд – одне задоволення. Мої колеги вирушили до Шацького краю, аби самостійно прогулятися екостежками Волині.
Славнозвісний Світязь запрошує не лише на пляж, а й до лісу на екостежки. Тут можна зібрати ягоди, приготувати обід просто неба чи просто перепочити.
Ми знаходимося на рекреаційному пункті Перемут. Цей перемут якраз є частиною, якби зупинівкою чи зупинкою екологічної стежки «Лісова пісня», яка починається біля санаторію «Лісова пісня». Тут люди можуть просто відпочити, порелаксувати і далі продовжити дорогу. А туристи, які їдуть по трасі, вона, бачите, вдовж, біля траси знаходиться, можуть зайти, зварити якусь юшку, якогось шашлика, посидіти, ягод позбирати, тобто в такому відпочинковому аспекті.
На території нацпарку понад два десятки озер. Унікальна система водойм простягається на десятки тисяч гектарів, і кожне озеро має свою екосистему і маршрут для дослідження. Саме такі місця зберігає дика природа і відкриває для туристів через екостежки.
Ми сьогодні в режимі, в рамках національного парку маємо двадцять три озера загальною площею шість цілих сім десятих тисяч гектарів. Але взагалі в націон-, в території бувшого Шацького району є двадцять дев'ять озер. Чомусь зараз кажуть тридцять, але я ніколи не знаю, де те тридцяте озеро, але воно десь є.
Десь, мабуть, є.
Взагалі то двадцять дев'ять озер на території бувшого Шацького району. Це на сімдесят п'ять тисяч гектарів.
Деякі екостежки нацпарку облаштовані спеціальними пунктами для моніторингу стану води. Тут досліджують рівень ґрунтових і напірних вод, спостерігають за гідрологічними змінами, аби зрозуміти, як живе й дихає цей край.
Це ґрунтові вода, є напірні. Напірні води – це крейдовий горизонт. Це де десь, ну, якщо взяти м, глибину Світязя п'ятдесят вісім метрів, тобто це вже карстова лійка, карстова воронка. Напірна е, свердловина десь порядка сорок-п'ятдесят метрів. І вона показує, як іде кореляція, коригування гідравлічного зв'язку між напірним і ґрунтовими водами. Справа в тім, що коли е, немає ґрунтових вод, починає спрацьовувати напірне живлення, тобто воно урізноманітнює.
Мгм.
Шацький нацпарк – це не просто відпочинок біля води. Це місце, де природа і туризм поєднані між собою. Тут бережуть озера, досліджують екосистеми і щодня працюють над тим, аби ця унікальна територія залишалася живою і відкритою для всіх, хто цінує справжню природу.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на двадцять перше липня Київ зазнав чергової масованої атаки з боку Росії. Внаслідок удару загинула одна людина, ще восьмеро постраждали. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. У Шевченківському районі уламки дрона спричинили пожежу на балконі першого поверху десятиповерхового житлового будинку. Одну людину вдалося врятувати, ще одна отримала поранення. У Деснянському вогонь охопив гаражний кооператив на території дитячого садка, уражений будівлю станції метро Лук'янівська. Під час атаки в укритті перебували люди. Івано-Франківщина пережила наймасованішу атаку від початку повномасштабного вторгнення. За словами міського голови, удар був спрямований як на цивільну, так і на критичну інфраструктуру.
Маємо у трьох селах громад попереднє пошкодження цивільної інфраструктури. Також було завдано ударів по інфраструктурі.
У Де Ес Ен Ес України повідомили, внаслідок російського обстрілу на Івано-Франківщині травмовані четверо людей, серед них дитина. У межах Івано-Франківської територіальної громади вогонь охопив двоповерховий житловий будинок, також зафіксовані пошкодження інших осель. На Херсонщині росіяни обстріляли село Зимівник з артилерії та дронів. Про це повідомляє Нацполіція. Поранено семеро людей, серед них дитина та четверо поліцейських. Снаряд влучив у приватний будинок. Також пошкоджені багатоквартирне житло, десять приватних осель, медзаклад та об'єкти критичної інфраструктури. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора затримали Руслана Магамедрасулова, керівника міжрегіонального управління детективів НАБУ, який підозрюється у веденні незаконного бізнесу з Росією. Про це повідомлено в Ес Бе У. З даними слідства, він виступив посередником у продажі технічної коноплі свого батька до Ер Еф, а також підтримував контакт з російськими спецслужбами, які міг передавати секретну інформацію. Магамедрасулов не повідомив про громадянство свого батька, громадянина Росії, під час оформлення допуску до держтаємниці, що є порушенням закону. Його мати живе у Києві, але отримує пенсію з окупованої території Де Ен Ер і активно підтримує проросійський настрій у соцмережах. Хоча за посадою Магамедрасулов мав контролювати роботу у прифронтових областях, він переважно перебував у Києві та навіть нещодавно повернувся з елітного відпочинку на Тенеріфе. Наразі готуються підозри за статтею про пособництво державі-агресору, тривають слідчі дії, щоб встановити всі обставини справи та притягнути винних до відповідальності.
У селі Шубків на Рівненщині трапилась трагедія. Чоловік намагався вбити свою дружину, підпаливши її прямо в автомобілі. Увечері дев'ятнадцятого липня сорокачотирирічний місцевий житель забрав дружину з роботи. Дорогою додому вони звернули у поле. Там між ними виникла сварка на ґрунті ревнощів. Чоловік пристебнув сорокарічну дружину ременем безпеки, облив її, себе та авто бензином та підпалив. Жінці вдалося вибратися з палаючої машини. Вона вскочила у калюжу, щоб загасити полум'я, і самостійно дісталась до дороги. Там її побачили односельчани та викликали швидку. Лікарі діагностували в неї сімдесят відсотків опіків тіла. Її доправили до реанімації Рівненської обласної клінічної лікарні. На Львівщині адвокатка разом із начальником відділу міськради нібито вимагала від клієнта шість тисяч сімсот доларів США за вплив на суддю та посадовців. Про це повідомила обласна прокуратура. З даними слідства, жінка представляла чоловіка у справі щодо визнання місця проживання дитини. Вона нібито пообіцяла домогтися, якщо отримає гроші, спершу за акт обстеження житла, а згодом і за рішення суду. У реалізації схеми, за версією слідства, допомагав чиновник міськради. Гроші отримали частинами. Крім того, адвокатка начебто організувала фіктивну реєстрацію місця проживання колишній дружині клієнта ще за двісті доларів. Обом оголосили про підозру. Адвокатку взяли під варту з правом внесення застави. Посадовця відправили на цілодобовий домашній арешт. Працівник прокуратури Андрій Молочний, який підозрюється в скоєнні смертельної Д Т П у Києві, вже під вартою. Як повідомив Офіс генпрокурора, двадцять першого липня другий Шевченківський районний суд міста Києва арештував підозрюваного на шістдесят діб до сімнадцятого вересня цього року. Генпрокурор Руслан Кравченко в судовому засіданні просив суд застосувати до підозрюваного запобіжний захід без можливості внесення застави. Суд підтримав пропозицію прокурора. Нагадаємо, дев'ятнадцятого липня підозрюваний виїхав на пішохідну зону та збив жінку, яка йшла по тротуару. Від отриманих травм постраждала померла. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. В іспанському житловому комплексі Кала-Альта Вілья-Хойосі знайшли мертвим колишнього українського посадовця Ігоря Грушевського, який раніше працював в департаменті боротьби з організованою злочинністю Ем Ве Ес України. Тіло шістдесятиоднорічного чоловіка виявили в басейні двадцять дев'ятого червня. Попри спроби врятувати його, Грушевський помер. Ця смерть сталася менш ніж за півроку після вбивства в тому ж комплексі російського льотчика Максима Кузьмінова, який втік до України разом із військовим гелікоптером Мі вісім. Його вбили в підземному паркінгу, і ця справа досі під грифом секретності. Подібність обставин викликає підозри щодо можливої причетності російських спецслужб. Офіційних результатів розслідування смерті Грушевського поки що немає.
двадцять першого липня в столиці Бангладеш, місті Дака, на територію навчального закладу впав літак військово-повітряних сил країни. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на пожежну службу. Інцидент стався в районі Утара на півночі міста. Внаслідок падіння загинула щонайменше одна людина. З місця подій очевидці зафіксували масштабну пожежу та густий стовп диму, який знімався в небо. За даними Національного інституту пластичної хірургії, понад п'ятдесят осіб, серед них як і діти, так і дорослі, отримали опіки різного ступеня та були госпіталізовані. Голова тимчасового уряду Бангладеш Мухаммед Юнус заявив, що уряд вживе всіх необхідних заходів для розслідування причин трагедії, а також забезпечить постраждалим всім необхідним. Причини падіння літака наразі з'ясовуються. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТВ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.